Розглянувши клопотання Лубенського, пропозицію Лубенського міського голови, враховуючи питання, які піднімалися на минулій сесії Лубенської міської ради, також враховуючи рішення Полтавського окружного адміністративного суду щодо штатної чисельності працівників служби у справах дітей, пропонується винести на розгляд міської ради таке рішення. Перше. Внести зміни до структури виконавчого комітету Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області, а саме: скоротити посаду заступника Лубенського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради в кількості двох штатних одиниць з першого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року. Це що стосується заступників. Наступне. Вивести з посаду головного спеціаліста відділу сім'ї, молоді та спорту в кількості однієї штатної одиниці з першого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року. Внести з першого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року додаткову посаду головного спеціаліста в служби в справах дітей за рахунок посади головного спеціаліста відділу сім'ї, молоді та спорту та затвердити структуру служби у справах дітей у кількості семи штатних одиниць, бачите на екрані як. Затвердити структуру виконавчих органів ради, структуру виконавчого комітету Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області. Табличку, будь ласка. Додаток. Додаток. Тут ви бачите штатна чисельність виконавчого комітету без двох штатних одиниць заступника міського голови. Ну і далі ті необхідні заходи, які е, потрібно вжити.
Хто там, хто там, хто піднімає руку?
Загальна чисельність виконавчого комітету Лубенської міської ради. Два-два питання. Далі. Виконавчого комітету Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області в кількості сто шістдесят дві і сімдесят п'ять штатних одиниць, це мінус два. І далі доручення сектору кадрової роботи провести необхідні організаційні заходи, затвердити загальну чисельність виконавчих органів Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області в зв'язку з тими змінами, які внесені. Ну і пункти два три рішення Лубенської міської ради визнати, що втратили чинність. Це затвердження штатної чисельності там було.
Колеги, є пропозиція по даному проекту рішення взяти за основу, а потім перейти до обговорення. Є пропозиція е, даний проект рішення за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Віталій Володимирович, будь ласка. Потім Катерина Дмитрівна. Ну, Катерина Дмитрівна, будь ласка.
Шановні друзі, у мене така пропозиція. Нехай кожен із заступників, які підпадають під скорочення, прокоментують доцільність або недоцільність скорочення. І така ще пропозиція, що хай озвучать економічну ефективність перебування на посадах, скільки залучено зовнішніх коштів за періоди двадцять другого — двадцять четвертого року. По кожному окремо. І кожного вислухать. Така моя пропозиція. Поставте на голосування.
Колеги, є пропозиція перед е, розглядом даного питання в обговоренні заслухати заступника міського голови Харченко Ірину Василівну та Діденко Олександра Григоровича. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Піднять структуру чи... А, будь ласка, будь ласка.
Ще раз доброго дня. На жаль, ми не надали, можна було б надати... Мікрофон включений, так, мене чути. На жаль, що ми не надали, можна послухати би було, оскільки відносно людей розглядається питання, можна було б їх заслухати. Але знаєте, колеги, дуже прошу вашої уваги, бо коли хочеш завалити питання, треба його трошки запутати. Серед інших питань у нас розглядається питання скорочення двох посад, двох заступників, які сьогодні займає Харченко і Діденко. Наступне питання те, що то про введення додаткових одиниць, це не введення додаткових одиниць, це не сім додаткових одиниць, це переміщення, ну фактичне переміщення, скорочення однієї посади в одному структурному підрозділі, додаємо другий, в другому додаємо одну одиницю відповідно до рішення суду. Є нормативні норми, скільки повинно бути спеціалістів, тому у нас збільшення не відбувається для тих, хто сумнівається і говорить про те, що не буду голосувати за скорочення. А тепер я хотів би повернутися до виступу двох людей, які записалися, і взагалі до структури, до заступників. Ми по-різному можемо відносити, по-різному можемо оцінювати. Сьогодні кожна одиниця, якщо в нас виступає міський голова з пропозицією скоротити двох заступників, то давайте згадаємо не тільки за міського голову, я вдячний за таку пропозицію, але й страшний соціальний попит на скорочення будь-яких бюджетних установ. І коли говорить Руслан, я Руслана надзвичайно поважаю, він робить величезну роботу. Коли Руслан розказує, що він дев'ятнадцять років б'ється про те, що вони гімн України зустрічають е, е, чи ну, шанують, шанують під е, телефони особисті, то ви знаєте, який би не був, і як би я там прихильно не ставився до Ірини Василівни за її попередню роботу, то це все умножає на нуль.
Нам не треба заступники ті, які будуть просто хорошо ходити і хорошо вислуховувати. Хороша людина – це не посада. І міський голова, коли набирає, він бере в тому числі на посади і тих людей, я сподіваюся, що він сподівається чути неприємні речі і радикально від, від цей, вибивати позиції, які там треба конкретно. Ми між собою можемо гристися, але є питання принципові, які ми беремо одностайно. Так от я вперше чую, наприклад, про те, що там, ну я не був на заходах, про те, що гімн України у нас зустрічають під телефони. Ну це ненормально. І коли кажуть, що п'ять разів допомогла Харченко, так я переконаний, що Діденко більше, ніж п'ять питань вирішив за ці два роки нашої каденції. От більше вирішив. Хоча до Діденка у мене теж шалена куча питань. Ми починаємо, ми даємо доручення, у нас є намір, ми плануємо збиратися, а довести до, до кінця справу ми не спроможні. І те саме по цьому. Якщо ми говоримо про скорочення двох штатних одиниць, то ми повинні просто сказати, що ми в рік економимо до мільйона, наступний рік, якщо до мільйона, а може й більше, подивимося по деклараціях грошей. Про те, що в нас, по суті, у нас при нашому військовому фінансуванні ми фінансуємо тільки те, що ми можемо фінансувати або не фінансуємо. А про те, що там, коли будуть говорити, на жаль, ми не надаємо, я не розумію, чому тим людям, які скорочуємо е, цей право виступу, але нас, на нас, ми, ми ще почуємо їхні звіти до, до моменту скорочення. Але вони мали всі можливість приходити на комісії, виступати проти бюджету, за бюджет, пояснювати, чому так, їхні підписи заступників міського голови на всіх проєктах рішень. Я не бачив ні одного проєкту рішення, який би був підписаний е, з запереченням. Не було такого. Тому в цілому, я, колеги, знову повторюю дві, дві тези. Ми не додаємо додаткових одиниць, а проєкт рішення прошу підтримати. Дякую.
Дякую. Колеги, є, є пропозиція надати слово заступнику міського голови Харченко Ірині Василівні. Будь ласка, Ірина Василівна. Да, будь ласка.
Ми ж всі ж люди, і треба підтримати, щоб кожен виступив. Поставте себе на місце цих людей.
Шановні люди, прошу, щиро дякую за те, що надали слово. Я думаю, що за три роки, не дивлячись, які ми проходили моменти, критики і всього іншого, але наша взаєморобота була позитивною. Дякую, Віталій Володимирович, дякую, Григорію Миколайовичу, за те, що попередні сесії ви піднімали питання про скорочення заступників. Дякую Олександру Петровичу, тому що зараз військовий час і ми всі розуміємо про те, що є речі важливі. Але так як, я сподіваюся, йде трансляція і за, поряд зі мною потужна команда, за моєю спиною також є люди, і я обов'язково маю цей двоххвилинний виступ показати їм, тому що хотіли прийти, я заборонила, Лариса Анатоліївна проявила ініціативу, щиро дякую винишанам. Тому Не хочу піти з посади, як знаєте, людина, яка проїла бюджетні кошти. П'ята конституція, п'ята стаття Конституції України говорить, що владою в Україні є народ, і народ реалізує її через органи виконавчої ради і органи місцевого самоврядування. Три роки назад, коли я обійняла цю посаду, це була для мене велика честь, в першу чергу, перед тими громадянами, поруч з якими я ходжу по вулиці, я не їжджу на автомобілі, тому маю честь зустрічатися, говорити, чути слова подяки, ну і, звісно, слова критики. Правильно сказав Віталій Володимирович, я поцікавилась бухгалтерією за дві тисячі двадцять третій рік, і це все прозоро, бо ми подаємо декларації з, з коштів платників, з карману платників податків на утримання моєї як заступника міського голови було потрачено п'ятсот дев'ять тисяч. Я вам хочу сказати, в першу чергу вам, як депутатам, і, звісно, людям, які будуть дивитися мій виступ, скільки коштів було залучено до бюджету. Я буду швиденько по напрямкам, бо було багато, і щиро дякую, що склалась така ситуація, я свою діяльність перевела в мільйони. Так, наприклад, напрямок щодо політики протидії насильства в нашій громаді. Ви знаєте, що це моя фішка, велика увага була приділена. Щоб ви зрозуміли, на реалізацію цього проєкту ми реалізували дванадцять мільйонів п'ятдесят вісім тисяч. На навчання спеціалістів, яких було проучено тридцять. Ви знаєте, що без спеціалістів нікуди, тому що будуть повертатися воїни, будуть повертатися в сім'ї, це буде актуально надання психологічної, психотерапевтичної роботи. Це люди повернуться в сім'ї. Нам треба попередити цю катастрофу, і ми її попередимо. У нас тридцять спеціалістів, на навчання одного, Віталій Володимирович, було витрачено близько двохсот п'ятдесяти доларів. Тобто це серйозна фірма, серйозна компанія, і в нас є серйозні спеціалісти. На співпрацю з благодійним фондом «Слов'янське серце», на провчених фахівців і жінок з громади було витрачено біля, біля вісімдесяти тисяч гривень. У нас працює мобільна бригада. Що таке мобільна бригада? Це два фахівця з водієм, які з дев'ятої години ранку до двадцяти однієї години вечора відповідають на телефонні дзвінки, де людина, яка потерпіла від насильства, телефонує і миттєво, чи то хорошки, чи то пологи, чи то окіп, мобільна бригада вже там. Водій прекрасний Mitsubishi Outlander, який може проїхати скрізь, і два фахівця навчених. На роботу цієї мобільної бригади витрачено три мільйона гривень. Це додаткові місця, і з бюджету ми не виконували ці функції, які ми повинні. Ми, ми б по-іншому ми б самі фінансували цих спеціалістів, транспортні витрати, Григорій Миколайович, і таке інше.
Тепер увага, у нас є притулок. Для того, із-за того, що ми вступили в співпрацю з фондом ю ен еф пі ей народонаселення, і я зараз озвучую це фінансування, з державного бюджету було виділено на будівництво притулка для осіб, постраждалих від домашнього насильства та насильства за ознакою статі, три мільйона шістсот тисяч державних коштів. Олександр Петрович мене запитував, ну як так, в постанові Кабміну прописано, що притулки будуються там, де населення сто п'ятдесят тисяч, а в нас сімдесят. Так от, щоб ви розуміли, завдяки довгим перемовинам мені вдалося переконати, що Лубни стоять в центрі таких громад, як Пирятин, Гребенка, Хорол, Оржиця. І ми разом нашим кущом нараховуємо сто п'ятдесят тисяч, і саме Лубни мають право на цей, на ці кошти з державного бюджету. Ми виграли цей грант. три мільйони шістсот ми на сьогодні освоїли. Я думаю, що два місяці тої роботи, яка мені тут залишилася, ми його відкриємо, і я вас всіх запрошу. Ну, це гордість, це перемога. Так от, щоб ви зрозуміли, двадцять сьомого грудня фонд ю ен еф пі ей на обладнання в притулок, а це, на минуточку, тривожні кнопки, сигналізація, кондиціонери, ліжка, холодильники і все інше, дали допомоги на близько півмільйона гривень. Тобто двадцять сьомого грудня, це я кажу людям, які будуть слухати, я ваші кошти платників податків в один день, ну, грубо говоря, відбила. Далі. Е, ну, за допомогу не буду говорити, яка видавалася білизною і продуктовими наборами, це близько ста тридцяти тисяч, це один напрямок. Другий напрямок у нас, боже, швиденько, другий напрямок у нас, ви знаєте, переселенці. Кожен з вас може запитати будь-кого, як вам жилося в Лубенській громаді? Жодного соціального спротиву не було, тому що кошти втягували шалені. От, друзі, тільки право на захист, і ми роздавали не тільки продукти харчування, а це були і подушки, і білизна, і саме головне матраци ортопедичні, тому що люди не мали ліжок. Ви знаєте, ті, хто цікавиться селами, люди займали закинуті хати, де спали на полу. І приходили і казали, Ірина Василівна, немає більше таких матрасів, тому що вони ортопедичні, у нас спини перестали боліти, коли ми спали на наших ліжках. Так от, щоб ви розуміли, ця допомога, воно все прозоро, це не пусті слова, можете запити брати, вони йдуть як видаткова накладна. Допомоги було отримано на п'ять мільйонів триста вісімдесят тисяч. Ця допомога, як вона була реалізована, щоб ви розуміли, пані та панове депутати, ті люди, які слухають, ми жодної з цієї допомог не залишили на складах. Для мене це було принципово, щоб я як чиновник не була, знаєте, як руки ці нічого не брали. То от Мирослав Володимирович ми підтвердить, що заїжджають дві двадцятитонника фури до Київської Русі, це Хаб, де ми видавали цю допомогу, завдяки людям, які розгружали, тобто тут розгружили, на слідуючий день видали, і зверталися переселенці з інших громад, а чому у нас такого немає? Я кажу, тому що хай ваші чиновники піднімають те, що треба підняти, і вночі сідають в інтернет і пішли по грантам, а з утра на телефони, я така-та, така-та, ми потребуємо, будь ласка. Далі, ще один проєкт, дуже цікавий, швейцарсько-український проєкт. Ми реалізували на мільйон двісті тисяч. Це була допомога і школам, і пунктам Пе Ем Ес Де. Ну, мільйон двісті, ви розумієте, мелоч, ну, приємно. Холодильники, машини, сухі басейни і все інше. Як завершальним етапом україно-швейцарського проєкту, він продовжиться і продовжується. Був проведення фестивалю здоров'я. Я зв'язалася з тими, хто його організовував, на минуточку на півмільйона гривень був бюджет. Тобто жодної копійки з місцевого бюджету потрачено не було. Виписала ще багато, закінчую. Кажу вам, будь ласка, на перспективу приділяйте увагу ветеранам. Ветеранська політика досить важлива. На сьогодні, завдяки співпраці громадської організації «Союз ветеранів АТО Донбасу», пані Яна, ми з нею вже протягом року працюємо, і е, немає Балка Сергія Олександровича, ми спільно по приміщенням дивилися, але зупинилися на поліклінічному відділенні, Лариса Іванівна нам кабінет надала. На сьогодні на два мільйона обладнання для ветеранського хабу вже є. Співпраця буде продовжуватися, я думаю, гранти будуть працювати хтось після мене. Але, знаєте, хочу в пам'яті вашій і людей, які стоять за моєю спиною, не бути неефективною. Я дивлюся всім вам в очі і кажу, до місцевого бюджету за дві тисячі двадцять другий — двадцять третій рік я додала двадцять два мільйони. Тобто забезпечила потреби простих людей, які б до вас зверталися як до депутатів, а ви б ламали голову, де знайти ту чи іншу копійку. Дякую всім за увагу. Дякую, хто любив мене, хто ненавидів. Все буде Україна. Слава Україні!
Ще в мене, героям слава, ще в мене одне питання.
Дякую.
Ще в мене одне питання.
Да, будь ласка.
Шановні друзі, я хочу пояснення, чого людина, перебуваючи на цій посаді, це моя особиста думка, завела громаді двадцять мільйонів, на неї витрачено п'ятсот тисяч і стоїть це питання про її скорочення. От незрозуміло, чого? Ми повинні навпаки цих людей держати в громаді. Вони ще будуть залучати кошти, ще будемо розвиватися. Поясніть, будь ласка, хто готовив рішення, на основі чого? Дайте мені відповідь.
Мирослав Володимирович.
Шановний Олександр Петровичу, у мене є запитання і до Юлії Михайлівни, і, і відповідь на репліку, яка звучала у виступі наших, наших колег, зокрема Руслана Володимировича. Хочу зазначити, що ну, про діяльність Д Ю С Ш буквально два слова. Дві, щороку з місцевого бюджету, з коштів бюджету нашої громади на утримання Д Ю С Ш, зокрема, виділяється близько десяти мільйонів гривень. Принаймні в останні роки. На цей рік у нас, на, на дві тисячі двадцять четвертий рік, плановий кошторис Д Ю С Ш дев'ять мільйонів двісті п'ятдесят тисяч. Із них зрозуміло, що основне – це видатки на оплату праці, але і комунальна, комунальні послуги. Окрім того, видатки планові на придбання поточне триста тисяч і послуги поточні, крім комунальних, сто сімдесят тисяч. Тобто в межах цих, цього кошторису ви як тренер і як, ну, скажімо так, небайдужа особа, і тим більше людина, яка, яка мала бажання бути директором Д Ю С Ш, от, разом там з адміністрацією узгодити пріоритети у придбанні в межах п'ятсот дев'яностої постанови. А тепер запитання до Юлії Михайлівни. Юлія Михайлівна, скажіть, будь ласка, оскільки <clears throat> люди, доля яких, скажімо так, вирішується над цим рішенням, цим проектом рішення, які мають колосальний досвід роботи у своїх галузях, зрозуміло, що будь-яке питання, яке стосується людей, воно дуже непросто приймається і ухвалюється. Чи, чи е, пропонувалося е, людям, які, про які ми сьогодні говоримо, заступникам міського голови, е, якісь варіанти використання їхнього досвіду і залучення їх до роботи, ну, у галузях нашої громади?
Дякую за запитання.
Дякую.
Згідно чинного законодавства, керівник е, має зобов'язаний запропонувати місце роботи в межах того структурного підрозділу, де ці люди працювали. Ну, в нас є вакантні посади в певних відділах на даний час. Вони будуть і запропоновані. Крім того, є вакантні посади не в самому виконкомі. Тобто говорили вже про управління житлово-комунального господарства, наприклад, там начальник управління, заступник управління, вакантні посади. Є вакантна посада директор Центру соціальних служб. Ну, тобто варіанти є. Варіанти застосування використання є.
Дякую.
Дякую.
Віталій Володимирович.
Кілька разів називали моє прізвище, хочу відреагувати на репліку і знову звернутися до колег. Давайте, ну, своє бачення перед голосуванням. Я б, звісно, хотів би заслухати за, повністю звіти заступників, оцінювати їх і голосувати там за, за звільнення чи не за звільнення конкретної особи. Я за скорочення посад взагалі у виконкомі. Я хочу відреагувати на те, що там розвивало мене прізвище на виступ Харченко. Я завела двадцять два мільйона. Я допомогла там заробити двадцять два мільйона. Блін, як класно, що у нас є топ-менеджери. Я пропоную скоротити пару управлінь, поки ми не проголосуємо, і залишити заступників.
Коли у нас заступник з зарплатою сорок п'ять там, чи близько п'ятдесят тисяч заводить двадцять два мільйони, то хай він буде, хай він буде. Але, шановні, коли ми кажемо про здобутки, я хотів би звернутися знову про цих заступників. Я не знаю, як ми проголосуємо. Давайте не юлить, не дьоргать ветеранську тему, війну, перемогу, похорони. Давайте не говорить про це, давайте щось робити. Коли ви розказуєте, що я завела двадцять два мільйона і за це тебе треба залишити на посаду, я не називаю прізвище, хай не будемо реагувати, то давайте згадаємо про те, що це робили твої підлеглі, які отримують, блін, мізерні зарплати, і нема службових про, про те, що прошу їх преміювати, про ті, хто, про те, що твої підлеглі з певних управлінь і відділів ходять по полях, ходять, роблять цю роботу, так ти, ну, себе видно, а інших не видно. Давайте не передьоргувати отак. Питання стоїть нормальне, мільйон можна зекономити і віддати на З С У, як дякую доповідачці, яка каже, робота не зупиниться, проекти будуть діяти. Ми могли по-іншому, ми могли, ми могли по-іншому це робити. І інші теж не менше заводять. Так само Діденка, я називаю прізвище зараз. А що тоді говорити про Діденка, який завів е, проект по Нефко? По Нефко. Інші проекти, інші отримані сміттєвози, інші. Але купа питань по комунальній галузі. Купа за що вбить можна і купа за що хвалить. Питання звучить банально. Скорочення або не скорочення. А про те, що питання, хто обґрунтовить, я хочу, Олександр Петрович, щоб ви озвучили свою персональну позицію, бо оскільки проект рішення виноситься за вашої ініціативи. Поясніть, чому ви виносите двох заступників. Дякую.
Дякую. Владислав Володимирович, ви хотіли ще?
Моя думка по питанню заступників, вони двадцять п'ятого числа повинні були самі написати заяву і звільнитися. У других, дивіться, по, да, по пані Харченко, я, моя думка, да, робота робиться. По сім'ї, молоді і спорту є відділ, я думаю, щоб людей... Е, ми повинні, ну як кажуть, людина працювала, є досвід. І...
Колеги, давайте, е, зрозуміло.
Та ні, просто, ну дайте я домовлю. Є відділ, щоб залишити її, як кажуть, ті плани, яка вона планувала, щоб позиція однозначна, що двох заступників сократити.
Да, будь ласка, будь ласка. Шановні колеги, мною поданий проект рішення, тому що, перше, є запити суспільства, друге, є запити е, частини депутатів е, Лубенської міської ради. Не реагувати як е, міський голова на це я не можу. Тому дані пропозиції внесені в сесійний зал. І прошу по даному проекту рішення, якщо б обговорення завершилося, прийняти рішення в цілому. Хто за, прошу проголосувати, голосування поіменне.
За двадцять чотири рішення прийнято.